Пиво Horn Disel Strong – це лагер від Volfas Engelman, Каунас, Литва. Це пінта і тут 7,4 алкоголю. Вам ще щось цікаво? У них майже завжди є захисна фольга для любителів пити прямо з банки. Придбав у Винах Світу, там така баночка коштувала 31 гривню. Приємно світло-золотий колір, є невеличка пінна шапка, солодковатий солодовий аромат, спирт ще не відчувається. Простий смак, пиво достатньо питке, алкоголь на перших ковтках не випирає, а посмак майже відсутній. Після кількох ковтків починаєш згадувати, що це підступний стронг, а в смаку з'являються легкі медові нотки. Здається, непогана альтернатива якомусь сучасному титану або Славутич міцне з далекого минулого. Не забуваємо поставити лайк та підписатися.